І ще одне питання. А що робити далі? Коли ми зможемо пройти цей етап, коли ми зможемо з вами створити пакет законів, який прийнятий буде в парламенті і який дасть Україні іншу якість життя. Коли ми зможемо цей пакет мати, і коли суспільство його ствердить, ми з вами переходимо до наступного етапу. Нам потрібно побудувати комунікацію з суспільством, з тими людьми, які не приймали участь в розробці законопроєктів. Ця вірна комунікація, яка дозволить донести кожну правильну, ефективну ідею до кожної людини в державі, і буде тим об'єднавчим елементом в нашому суспільстві. Тому що об'єднуватись, я переконана, безперспективно лише навколо лідерів і партій. Безперспективно шукати кожен раз все більш моральних і все більш інтелектуальних політиків, а отримувати все гірший і гірший результат. Єдиною продуктивною ідеєю може бути об'єднання навколо правильного концепту розвитку нашого життя і навколо правильно розробленого пакету законодавства. Власне, цим ми і будемо потім займатися. І наша мета на наступні парламентські вибори завдяки такому єднанню, розумінню і спільній ідеї привести до парламенту тих людей, які в тому числі розробляли цей проєкт, які приймали безпосередньо участь на кожному кроці створення нашого пакету законодавства, проєкту України третього тисячоліття, привести в парламент достатню кількість таких людей, щоб можна було цей пакет законопроєктів підтримати, не міняючи в ньому жодної літери, жодної коми, саме так, як його затвердило громадянське суспільство і інтелектуальні кола нашої держави. Ще виникає одне питання, а чи реалістично це? Чи не є це якоюсь доброю, правильною, але все ж таки мрією? Можу вам сказати, це не є мрією і це не є проєктом, який не має шансу бути втіленим в життя. Чому я можу так стверджувати? Є дві причини для цього. Перше, так як ми живемо сьогодні, далі жити неможливо. І самі обставини, сама сутність нашого життя, несвобода і страх, які сьогодні формуються як емоції нашого суспільного життя, вони підштовхнуть всю команду нашої держави працювати в цьому напрямку. Або робимо якісний стрибок, або знаходимо в собі сили, переконання і мужність так зробити, або далі це буде просто неможливим так стагнувати, коли весь світ сучасно, ефективно розвивається.
Я думаю, що друге, що дає нам підстави вірити в такий шлях розвитку подій, це те, що такий підхід вже був використаний останні роки в інших державах. Наприклад, Велика Британія. Вибори, в яких приймали участь як опозиція консервативна партія. Вони почали разом з суспільством, саме задіюючи всі можливості і заходи електронної демократії, розробляти пакет невідкладних законопроєктів. Можливо, зайво говорити, що суспільство Великої Британії знаходиться на іншому рівні суспільного розвитку, ніж Україна. Але в той же час вони знайшли 21 проблему в державі і підготували до парламентських виборів 21 законопроект разом з представниками громадянського суспільства, з інтелектуальними колами. І вони вийшли з цим пакетом на парламентські вибори, перемогли. І перше, що зробив новий прем'єр-міністр Великої Британії, це вони 21 законопроект пакетом проголосували і зробили їх реальністю. Сьогодні це приклад буквально сьогодення. І якщо Україна не здатна на таку осмислену діяльність, то тоді як народ ми будемо нездатні творити своє життя. Я хочу, щоб ми починали цю роботу з вірою і з натхненням. Я хочу, щоб ми починали цю роботу таким чином, щоб вона не роз'єднувала суспільство. І ті добрі зараз тенденції, які є в нашій державі, коли починають об'єднуватися різні групи людей, підприємці, студенти, незалежно від того, в якому регіоні країни вони мешкають, вони сьогодні об'єднуються, але, на жаль, навколо проблем і навколо їх вирішення, навколо впливу на владу, щоб вирішити ці проблеми. Я думаю, що таке об'єднання нам потрібно продовжити, але вже навколо позитивних ідей. І тому проєкт, який ми будемо пропонувати, він не буде ділити людей на політичну символіку, політичні прапори і конкуренцію в політиці, яка межує з використанням лише чорного піару. Я думаю, що ми якраз зможемо цього досягнути, тому що люди, які захочуть працювати в цій програмі, в цьому проєкті, вони будуть мати можливість як реєструватися і працювати під своїми власними іменами, так і працювати анонімно, якщо вони захочуть поки що свої ідеї передати і не потрапити під той каток репресій, який сьогодні, на жаль, в політиці працює проти всіх опозиційних сил. Я вірю в цей проєкт.
Вірю настільки сильно, що останні роки ми постійно думаємо, що потрібно будувати нашу діяльність в цьому напрямку. Ми віримо в цей проект, тому що іншого шляху сьогодні уявити в третьому тисячолітті дуже важко. І крім того, я вірю ще і в те, що наше покоління достатньо інтелектуальне, тому що в світових рейтингах по рівню освіти і грамотності ми займаємо 6-те місце. Я вірю, що саме таке покоління здатне народити креативний підхід до державотворення. І саме з такою вірою я хочу зараз презентувати вам ту програму, про яку я тільки що вам розповіла. Перед вами назва «Проект Україна». Це говорить про те, що ми мусимо починати нашу діяльність з глибинного розуміння, з креслень, з проєктування, а не з того, що політичні сили зараз роблять і до сьогодення робили. Витягували, по суті, з своїх політичних офісів нову конституцію, нові закони і казали: приєднуйтесь, вибудовуйтесь і голосуйте за те, що нам подобається. Проект, тому що саме з проектом можна починати новий етап осмислення нашого цивілізаційного руху. Я хочу зараз якраз і показати вам, що зміст цього проекту і складається з пакету законотворчих актів. І перше, ви бачите, це нова Конституція України. Ви знаєте таку сентенцію, про яку сьогодні говорять більшість наших правозахисників. Вони говорять, що Конституція прекрасна, вона написана бездоганно, права і свободи виписані найкраще в світі. Але скажіть, будь ласка, це Конституція досконала, якщо всі права і свободи в нашій Конституції і сама Конституція виглядає просто як проєкт про добрі наміри? Якщо вона не працює і не забезпечує дотримання цих прав і свобод, треба чесно сказати, Конституція не працює. А якщо вона не працює, нам потрібно з новим поглядом, з новим підходом її створити, по суті справи, з нуля, в тому числі, знаючи, що права і свободи прописані добре. І ще одне. Стверджують іноді політики, що дійсно Конституція гарна, але просто треба знайти тих моральних, тих висококласних політиків, які добровільно будуть її виконувати. Я хочу вам сказати, що це повна утопія. Знайти високоморальних політиків, які по добрій волі будуть виконувати закони і Конституцію, неможливо. І шукати їх – це наші 20 років Просто блукання по колу. Треба це блукання по колу замінити іншими речами. І сказати просто собі, що якщо для нашої Конституції треба шукати добрих і моральних політиків, значить, Конституція не працює. І потрібно зробити так, щоб ми не залежали як народ від того, який лідер приходить на посаду президента в нашій державі. Ми мусимо залежати від того, які порядки, правила і систему їх дотримання ми з вами прописали в нашій Конституції і в наших законах. Я думаю, що саме з таким підходом нам потрібно творити нову Конституцію. А ще одне. Скажіть, наша Конституція, чи створює вона передумови єднання суспільства і влади? Чи не є сьогодні вже повним атавізмом, що політики мають монопольне право на здійснення керівництва державою і на впровадження будь-яких ідей щодо змін в нашій державі? І тому в Конституції треба починати нам з вами формувати систему розмивання цього кордону, цієї межі між суспільством і політиками. І тому в сучасній Конституції мусять бути такі розділи, які стосуються участі громадянського суспільства в здійсненні всіх важливих функцій і державотворення, і управління державою, прийняття рішень і, власне, управління всіми процесами і всіми сферами. Сьогодні в нашій Конституції цього теж не існує. І тому питання, як ми будемо працювати? Ви бачите, нова Конституція України. Яка концепція і який алгоритм роботи? Ми можемо з вами починати з того, що, наприклад, би виставили на цьому сайті готовий концепт нової Конституції. Но це було би абсолютно невірно, тому що новий концепт Конституції не може народжуватися в одному окремому політичному або владному кабінеті.